Роблю, як кажуть на бізнес-тренінгах, але результату немає. Що я роблю не так?
Перш за все, варто звернути увагу на те, для чого ви йдете на тренінги. Ви йдете з конкретним запитанням, з конкретним запитом, чи просто тому, що це модно. От всі так роблять, ну і я піду, можливо, щось цікаве там дізнаюся. Привіт, мене звати Ірина Кулік, я бізнес-тренер та психолог. 5 років я допомагаю своїм клієнтам йти до мрії і здійснювати свої бажання із задоволенням, радістю і натхненням. Чим я можу бути вам корисною? Я можу допомогти вам подивитися на свій бізнес з іншої сторони. Не лише як коучингу і руху вперед, а й з психологічної точки зору, де ваші особисті блоки, де ваші особисті зажими. Тому що бізнес – це енергія, бізнес – це як дитина. І дитину можна виховувати, а можна самому насолоджуватися в цьому вихованні. І тоді дитина буде щаслива, і бізнес буде розквітати. Тому запрошуємо вас на наше навчання, де ми навчимо вас насолоджуватися своїм бізнесом, радіти і бути щасливими, успішними і багатими. Коли ви йдете на тренінг ради того, щоб йти, тоді є велика ймовірність того, що ви щось отримаєте. Але чи буде це цінним саме для вас? Ось тут вже виникає досить цікаве запитання. Наступне, на що варто звернути увагу, це те, що дав вам цей тренінг. Чи дав вам він відповіді на запитання, які у вас були? Можливо, цей тренінг додав вам більше запитань. Можливо, цей тренінг відкрив вам сліпі п'ятна, на які ви не дивилися, пробіли, прогалини, на які ви не звертали увагу. І тоді уже запитання, чи ви сліпо виконуєте ті вказівки, які були на тренінгу, чи ви все ж таки звернете увагу на те, що він вам відкрив, звернете увагу на ті свої прогалини. От, до прикладу, ви йдете на тренінг для того, щоб заробляти більше. Але цей тренінг відкрив, що в колективі немає злагоди, немає єдиної думки, команди немає, як лебідь, рак і щука. І тоді у вас є вибір. Або ви виконуєте ті вказівки, які були для заробляння, а команда то не зібрана. Лебідь, рак і щука. Але ж в мене є, що мені робити з тренінгу.
А можна по-іншому. Звернути увагу на те, що показав цей тренінг, і зробити трішки крок назад і пропрацювати саме ось цю проблему. Колектив. Подивитися, що там в цьому колективі, чому він не злагоджений, де там прогалини. Варто звернути увагу на те, робите ви ці дії машинально, дії, які отримали в тренінгу, чи їх трактуєте на себе. Це як одяг. Можна побачити одяг в когось і купити собі такий самий, але він вам може не пасувати. Чи ви побачите одяг в когось, одягнете, він вам не пасує, і ви скомбінуєте. Тому ті ідеї, які ви отримали на тренінгу, можуть бути хорошими, але інтегрувати їх в свій бізнес – це теж важлива річ. Те, як воно буде виглядати саме у вашому бізнесі. Можливо, ви візьмете не все, а десь частково, десь частинку, як ідею, як натхнення. Це теж буде досить хорошим варіантом саме для вас.